Вітаю вас на телеканалі Mars TV. З вами майстер-клас власними руками. Сьогодні ми приготуємо справжні смачні грузинські хінкалі. А допоможе нам у цьому ексклюзивний шеф-кухар ресторану Tavaduri. Як правильно ліпити, як вкладати начинку та як куштувати.
Перед тим, як приступити до найцікавішого – ліпки хінкалі, необхідно підготуватись. За словами Мамуки Дарчія, головні інгредієнти хінкалі – це борошно та м'ясо. Причому борошно найвищого сорту, а м'ясо обов'язково яловичина. Для тіста воду та борошно відправляють в апарат для замішування тіста, додаючи сіль. Через 30 хвилин з любов'ю дістають та розкатують на спеціальному станку. Спочатку товсті шари, а потім все тонше і тонше.
Толщина, ну, где-то 0,2 миллиметра.
Коли тісто порізане та розкатане до 0,2 мм, готується начинка – м'ясо яловичини з кінзою, свіжою та сушеною, трохи води і сіль за смаком. І вуаля! Цю смакоту загортаємо в тісто, поступово роблячи згорточки. Таких складок має бути приблизно 22. Потім притискають і ножем відрізають хвостик. З першого разу не ідеально виходить, а от потренувавшись, можна ліпити для близьких та рідних. Ексклюзивний шеф-кухар, який також є викладачем кулінарії для студентів, поділився секретом смачних хінкалі.
Самое главное приготовление хинкали — это мука обязательно и говяжье мясо, приправы. Ну, в малом количестве, конечно. Тесто не любит человек, чтобы быть без настроения. Тесто надо ласкать, тесто надо целовать, понимаете? Вот. Когда это все у вас получится, настроение должно быть бодрое, красивое, понимаете? И тогда все получится.
Після того, як накрутили великі хінкалі, приготуємо величезну хінкалі під назвою Мама хінкалі, оскільки вона включає в себе 10 міні-хінкалі своїх діточок. Для цього ліплять міні-хінкалі, потім розкатують великий пласт тіста. Всередину переміщуються маленькі хінкалі дитинчата, 10 штук приблизно. І поступово, складка до складки, скручуємо велику мама хінкалі, щільно притискаючи, аби вона не розпалась. Додаємо одну склянку води для соковитого бульйону і дуже щільно ще раз все притискаємо. Зверху, як і з малими хінкалі, обрізаємо верхушку ножем. На 5-6 хвилин переміщаємо маму хінкалі в окріп і залишаємо її там варитись. Після того, як промайнув час, обережно дістаємо, викладаємо на тарілку. Декілька хвилин вона охолоджується. Беремо ніж і обережно відрізаємо хвостик.
Видите? И она раскрывается на весь тарелку. Смотрите, вот смотрите, как она раскрывается. Вот ваша мама хинкали.
Пожалуйста.
Мама хінкалі готова. Смачного!
Вот. Сейчас можете попробовать.
Після приготування треба скуштувати. Як правильно куштувати хінкалі? Беремо за хвостик, так?
За хвост обязательно. И кушание тоже имеет свое значение, потому что туда сок. Сок не должен выливаться, понимаете? Его вот так кушается, смотрите. Это сок выпивается, понимаете? Надо выпить этот сок.
Як апетитно! Спробую і я. Тримаючи хвостик, випивають бульйон, ну а потім уже надкусують тісто, хвостик залишаючи на тарільці.
Да.
Це дійсно, дійсно смакота, варто спробувати. До речі, за однією з легенд, саме хінкалі допомагали воїнам після складних битв на війні наблизити перемогу. Тож, з вірою в мир, Україна обов'язково переможе. Смакуймо!
Сподіваюсь, вам сподобався наш майстер-клас, тож до нових зустрічей на телеканалі Mars TV.